Ну, по другому разу нормально.
А тут уже глина получается, сейчас буде важче. Да, тут уже глина. Давай, спасибо. Все, поїхав Слава додому. Зафрезерував цей клин, що у тому році вировнювали город, так на осень орав, а тут навесні ще встигли посадити підщепу. Яблуньки посадили, так пішла ось лобода, так Слава приїхав, порозбивав. Тут глина, воно і тут буде глина ось. Оце глина, так не знаю, як воно буде оратися. Ну тут глина, там воно даже видно так полоса, там буде добре така от яблуньки. Це ми тут посадили раз, два, три, чотири. Чотири рядочка такі клинками. Коротше, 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 це саме довше, щоб вирівняти. А тепер по прямій орать виходить на той стовпчик, щоб трохи вирати город. Вчора ще посадили такі от, попрималися яблуньки. Вчора пробний виїзд у нас був. Чотири рядочка ще табаку ми посадили. Ну, розсада ще можна вже навибирати, ну ще не здорово вона, як кажуть, активно росте, ну вже можна нащипати, так трохи нащипали. Така от тут розсада, де більша, де менша. Ну, в общем, Будемо вже потроху садити ще сьогодні. Тут уже от більше така от є. Так сьогодні будемо продовжувати. Цей год садимо не в горб, а будемо садити такі окучником поробив невеличкі канавки. Це перший глибокий получився. Тоді підняв вообще окучник, так воно просто колесом рядок різало. А тут по сліду по тракторному так. Так, ну такі от 4 рядочка посадили. Ще навіть не видно його. Такі от. Тоді в канавку йожиками тут позагрибаю. Йожиками позагрибаю, все буде добре. Такі. І тут скільки? 6 рядочків ще досадимо. Туди далі вже орати не виходить. Тут уже от полоса розсади у нас іде. Ну, тепер будемо починати оттуда на ту сторону орати. Получається, город отак стоїть, сюди його трохи це, і тут буде розпруга, і в самому кінці дооримо це, де розсада росте, щоб відбирати розсаду на брати садити, а тоді в кінці ми це все діло дооримо. Ну, дощику пробочку, я там вчора вже таку діляночку полив, побачу, може воно буде краще чи не краще. Ну, дощику немає у нас. Такі справи навели порядочки. Може десь щось пропустили, може не пропустили, але поки що якось так. Такі рядочки у нас. Яблуняк. І такі справи. Все. Всім пока.